Ой, здається, настав час кулінарного челенджу. Так, і почнемо ми з курочки гриль. О, та це просто, це я можу. Курка? То як її взагалі готувати? Вона ж така слизька. Стояти. Ти що робиш? Не можна так поводитись з інгредієнтами. Ай-яй-яй. Та годі, бабуся, не бубни. І взагалі, навіщо щось готувати, якщо можна замовити доставку з ресторану? От, крильця K F C те, що потрібно. О, велике дякую. Думаю, ніхто не помітить, якщо я одну ніжку злопаю. Неможливо встояти. А я зроблю курочку за своїм фірмовим рецептом. Для початку її потрібно гарненько змастити соєвим соусом, після чого накрити фольгою. Після чого відправити випікатись в духовку. Ну як відправити? Закинути. Точне влучання. Гайда я. Далі мені знадобиться кавун. Кавун? Так, так, бабуся, вам не почулось. Але нутрощів кавуна доведеться позбутись. Вже повірте, за таким рецептом готують кращі кухарі Франції. Ей, шеф, ти що робиш? Мені стільки кавуна навіщо? Ой. О, кавун, круто.
What?
І так, курочка готова. Тепер її потрібно просто запакувати в кавун. Подивимось, чи оцінить Софі цю неймовірну вишуканість. Ви вже приготували? Ой-ой, а я, здається, випадково все злопала. Ну нічого, Софі може облизати кісточки. Так, подивимось, хто і що для мене приготував. Це що, кавун? І до чого тут курка? А, бабуся, як завжди. Майлі, я такого від тебе не очікувала. Пробач, я не хотіла. Кісточки я облизувати не буду. І від кавуна я, мабуть, також відмовлюсь. О, ні, ти розбила моє серце. А от бабусина курочка дуже смачна. І в цьому я не сумніваюсь. Аромат неймовірний. Ммм, яка ніжна.
Отак, очевидний переможець цього раунду. О, як же круто! Не дарма я стільки років тренувалась. На цей раз я хочу вафлі приготуєте. Вафлі та запросто. Нещодавно я навчилася користуватися ось такою професійною вафельницею. Виливаємо тісто, закриваємо та чекаємо. Біла суміш – це нудно. Набагато крутіше зробити яскраві вафлі з кольорового тіста. Так, кольорова суміш – це круто, але у мене також є непогана ідея. Я зроблю вафлю із жуйки. Не сумніваюсь, це буде дуже смачно та оригінально. Не знаю, що з цього вийде. Так, а ось і моя вафелька. Ой, яка гаряча. Настав час переходити до прикрашання. Викладу усі інгредієнти. Накрию другою вафелькою і можна подавати. Бабуся, дивіться та навчайтесь. Їжа має бути не тільки смачною, але й гарною. Я ось зробив веселку на небі. Хмарки із збитих вершків, прикрашу кольоровою посипкою і можна подавати. Ой, бабуся, ну у тебе й сендвіч якийсь. О, ви лише погляньте, ідея з жуйкою спрацювала. Тепер треба її прикрасити. Додам збитих вершків, мармеладних ведмедиків, жуйку і трохи кольорової посипки. Готово. Софі, час обирати переможця. Ого, яке все апетитне. Неймовірно. Насамперед я спробую цю милоту від шефа. Ммм, дуже смачно. Ідея оригінальна. Тепер скуштуємо страву від бабусі. Ммм, поживно та смачно. Ого! Це ще що? Нічого собі! Вафля із жуйки? Ммм, яка вона солодка. І бульбашка вийшла неймовірна. Однозначна перемога! Я перемогла! Ура! Нарешті! Дякую, Софія!
На цей раз я хочу морозиво. Ой, який милий малюнок. Звісно, ми приготуємо морозиво. Обов'язково. Але для початку мені треба приготувати вафлю. Так-так, знову. Ну що ж, а я вже налила в миску молока. Далі розіб'ю в нього яєчко. Чудово. Так, навіщо мені вся ця маячня? Краще я просто замовлю морозиво. Все одно настільки смачно я ніколи не приготую. О, а от і воно, моє улюблене морозиво Баскін Робінс. Що ж, виходить, я впоралась із завданням швидше від усіх. Ммм, як смачно. Але з бабусиними ягідками буде ще смачніше. Чому б мені їх не позичити? Тільки подивіться, яка краса. Складемо нашу вафлю у спеціальну форму. А далі наповнимо її смачним ванільним морозивом. А це ще що таке? Крадіїв я не люблю. Ну, якщо краду, не я. Ви, ви, ви що робите? Це ж мої фрукти та ягоди. Ні, ну ви що, знущаєтесь? А мені що лишився один огірок? Ох, ви мене розлютили. Ну, добре, доведеться зробити десерт не лише смачним, але й корисним. Огіркове морозиво – хід здорового харчування. Сподіваюсь, Софі сподобається. Зараз я прикрашу укропчиком і вставлю огірок. От, можна подавати. Софі, час спробувати. Яке все гарне. А, окрім цієї незрозумілої зеленої маячні. Це що, огіркове морозиво? Так, спробуй швидше. Ну, гаразд, спробую. Фу, ну і гидота. Це огидно. Ха-ха, бабуся знову зі своїми експериментами. О, а ось це виглядає дуже здорово. Спробую. Ммм, дуже смачно. Ну що ж, лишилось спробувати страву від шефа.
Ммм, так і тане в роті. Приголомшливо. Отак. Це не просто морозиво, а справжній десерт. Відірватись неможливо. Це перемога, шеф. Отак. Нарешті перемогу присуджено чесно. І так, ще трохи і готово. Хочу, щоб ви приготували мені торт. Звичайно, звичайно, моя мила. Зараз. Ох же ці любителі. Готувати потрібно спокійно, щоб точно все вийшло. У мене вже є кольорові коржі для торта, котрі я обмажу смачним кремом. Після червоного коржа йде жовтий, потім зелений, а потім синій. Торт зібраний, настав час вирізати з нього форму серця. Краса! Тепер накриємо його шаром зеленої мастики і прикрасимо його кольоровими сиропами зі смаком Skittles. Так, торт і зовні, і всередині має бути дуже апетитним. І, здається, з цим завданням я чудово впорався. Я теж встигла зібрати шоколадний торт. Прикрашати ягідками я не буду. Треба підійти до питання оригінально. Наприклад, прикрасити його цукерками ем енд емс і нутеллою. Так, Софі обожнює шоколадні смаколики. Торт нутеллою вже политий. Тепер висипаємо кольорові цукерки ем енд емс. Готово. Ну що, час переходити до прикрашання. А куди поділась нутелла? Хто використав всю нутеллу та ем енд емс? Залишилась лише одна цукерка. І ту я вже з'їла. Так, ось це підстава. Ну, якщо бабуся викрала мої смаколики, я забираю її ягоди. Поверни малину. Хоча добре, залишай. На чому ми там зупинились? Точно. Перекладаємо малину в блендер, заливаємо молоком і все як слід перемішуємо. Отак, у нас вийшла смачна малинова глазурь. Переливаємо її в кульку через лійку. Готово. Залишилось покласти його всередину тортика і закрити його кремом. Ось це буде сюрприз. Вирівнюємо наш крем і перевертаємо наш торт набік. Ось так. Ну а зверху я полью його медовим желе зі смаком хуба-буби. Ммм, як же гарно! Посипаємо кольоровою посипкою і можна подавати.
Вау, скоріше б все спробувати. Тортики виглядають неймовірно. Хочу почати із цього зеленого. Відріжемо шматочок. Нічого собі, він всередині райдужний. Ммм, на смак дуже класний. Тепер я хочу відрізати шматочок шоколадного серця. Не вірю своїм очам. Він шоколадний і всередині, і ззовні. І на смак також здорово. Ну що ж, останній тортик залишився. Ого! Що це за круги? Навіщо вони? Зараз поясню. Вибий сто і отримай рожевого ведмедика. О, здорово! Це легко. Зараз потраплю прямо в ціль. Ого! Малинова глазурь? Здорово! Ух ти! Це нереально смачно! Молодець, Софія, тримай свій приз. Вау, який милашка! Дякую, сестричко, ти перемагаєш. Що? Так, перемога моя. Я так зголодніла, що хочу яєчню. Приготуєте? Звісно, мила, без проблем. Я зроблю класичну яєчню. Розбиваємо яйце на сковорідку, а поруч кладемо смажитись бекон. Ну а на тарілці за допомогою бекону і шматочків сиру я створю дуже милу мордочку. Та-дам! Е, молодець, Майлі. Але моя яєчня точно буде краще. І так, мої яйця вже зварилися. Тепер треба почистити їх від шкаралупи. Краса! Тепер розрізаємо яйця на дві половинки. На одну половинку вареного яйця видавлюємо крем із варених яєчних жовтків. Накриваємо шапочкою, вставляємо очі з мастики, робимо ротик, і у мене вийшли ось такі чарівні пташки. Ну просто краса! Уті-путі-пу! Дуже мило. О, пробачте. І так, продовжимо приготування. Дістаємо жовтки. А тепер варені білки відправляємо в кольорову воду, щоб вони зафарбувались. Жовтки розминаємо за допомогою виделки і також пофарбуємо.
Так, у мене буде начинка різного кольору. Ну а тепер фаршируємо наші варені яйця кольоровими жовтками. Ну погодьтесь, це просто геніально. Прикрашаємо все зеленню і можна подавати. Оригінально, шеф. Софі, смачного. Вау, яке все прикольне. Е, окрім цього. Ну, добре, спробуємо. Відріжу шматочок. Пахне непогано. Ммм, і на смак також непогано, але на смак якось звичайно. Ого, кольорові яйця! Ніколи такого не куштувала. Здорово! О, які ж милі маленькі пташенята. Ну просто диво. Спробуємо. Ммм, смакота. Дуже апетитне маленьке пташеня. Ням-ням-ням. Внучечка, це ж так жорстоко. Отак, пальчики оближеш. Софі, не думав, що ти така безсердечна. Це дуже смачно. Зупинитись неможливо. Вона їх з'їла. Це було супер. Однозначна перемога. Друзі, ви чого? Я думала, що будете радіти. На цей раз я хочу, щоб ви приготували попкорн. Буде зроблено. Для початку потрібно засипати в апарат для попкорну зерна кукурудзи. Стільки вистачить. Тепер туди ж я додам Skittles. Ну і нарешті залишилось тільки ввімкнути апарат та чекати результату. Отак, працює. Зелений попкорн? Ой, одні барвники. О, ідея. Я можу зробити кольоровий попкорн, але із натуральних барвників. Це буде брокколі. Кладемо його в блендер і збиваємо в пюре. Готово. Тепер висипаємо зерна для попкорну на сковорідку.
Потім заливаємо наше пюре з броколі. Накриваємо кришкою і чекаємо на результати. Бабуся, це помилка. Я хочу зібрати для Софі самий гарний і смачний букет в її житті. Тому для цього треба насадити попкорн на шпажки. Так, без сумніву, вона буде в захваті. Да уж, попкорн із брокколі, букет із попкорну. Навіщо так морочитись? А чому у мене попкорн ще не готовий? А, зрозуміло. Треба просто додати потужність. Ось так. Виставлю на максимум. О, ні. Здається, я переборщила. Ну от, тепер у мене є купа горілого попкорну. Ви надто довго готуєте. Я хочу попкорн. О, нарешті. Почну, мабуть. Це що, горілий попкорн? Ні, це я взагалі куштувати не буду. Мені навіть торкатися до нього неприємно. Змету його зі столу. Чудово. Ну що ж, а ось цей зелений попкорн виглядає навіть дуже здорово. Спробуємо. Іу, яка гидота! Він зі смаком броколі. Приберіть, приберіть. Ого, неймовірно. Це ж цілий букет. І пахне він Skittles. Не терпиться спробувати. Ммм, це те, що мені треба. Шеф, ти точно переміг. Так, перемога моя.
Yeah, baby.